Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо!
Привіт, любі малята! Сьогодні ми з Бонею говоримо про одяг та взуття. Малята, а ви знаєте, що таке одяг? Так, це те, що ми вдягаємо щодня. Малята, а які предмети одягу ви знаєте? Так, це можуть бути сукня, футболка, штани, светр, шкарпетки, шапка та куртка. Малята, а що таке взуття? Так, це те, що ми одягаємо на ноги. Малята, а які предмети взуття ви знаєте? Так, це чоботи, сандалі, домашні капці, кросівки та туфлі. Малята, одяг та взуття захищають наше тіло від холоду та спеки, від дощу та вітру. Також одяг і взуття мають відповідати розміру, бути зручним. Також, малята, у кожного одягу є своє призначення. Є, малята, повсякденний одяг. Як ви розумієте, який це одяг? Так, це той одяг, який ми носимо щодня. Також ми в ньому граємось та ходимо на вулицю. Малята, а як ви гадаєте, що це за одяг? Так, це святковий одяг. Малята, а коли ми його одягаємо? Так, коли йдемо на свято або на урочисту подію. Є, малята, також спортивний одяг. А коли ми його одягаємо? Так, коли ми йдемо на фізкультуру. А це який одяг? Так, це наш національний одяг. І головним його елементом є вишиванка. Також, малята, є ось такий спеціальний одяг для сну. Малята, як він називається? Так, це піжама. Малята, в залежності від пори року наш одяг завжди змінюється. Малята, а який одяг ми носимо влітку? Так, легкий, в якому нам не жарко. А зараз ми в якому одязі ходимо?
Так, в теплому, який нас захищає від холоду. А зараз, малята, наш Боня пропонує нам пограти в гру, яка називається «Коли так одягаються». Малята, вам потрібно буде уважно дивитись на малюнки та казати, коли ми так вдягаємось. Готові? Тоді, малята, перший малюнок. Коли ми так вдягаємось? Так, восени. Розумнички, малята. А коли ми так вдягаємось? Так, влітку. А так ми коли вдягаємось? Так, весною. А коли ми одягаємось? Правильно, взимку. Молодці, малята, ви дуже гарно впорались з цим завданням. Сподіваюсь, вам сподобалось наше з Бонею заняття. Малята, до нових зустрічей!
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з Бонею час прощатись. До нових зустрічей, малята!